Металу, виковували собі ці шлеми, захисні рукавички, захисні капці. Ось. Ну так, от прям дивно-дивно, да, там якісь а, такі а, емблеми японські також. А, я трохи подосліджую саме це і потім поділюсь також. Але ось такий музей, якщо ви колись будете в Далласі або є, то я думаю, це вам сподобається. Ось меч самурая, да, знаменитий. І ось та сама самурайська, самурайська меч, який розрізає на весу, да, листи. Ось так, так він виглядає. Така цікава історія. От режим, я не знаю, як це називається, але дуже красиво. І зараз, а, зараз для захист для лошаді. А от захист для, да, для лошаді також, дивіться. І для ніг захист. Бачите, отак вони одягали. І все, все було в металі. А оце така невеличка кімнатка цікава. Теж можна посидіти, почитати. А тут майже книги, які були зібрані про Японію. Тут історія Японії. А, дуже красиво. Ось саме ці капці і захисне сідло, бачите, теж і з железа. І японські книги про самураїв. От їхні такі шлеми. Ну, дуже красиво, дуже спокійно, мало людей. От ми зараз знаходимося тут, і тут декілька людей взагалі. Ось бачите.
Every item that we